Усім привітики вже з України. Ось ми вже вдома, а якщо вдома, це означає, що треба готувати їстеньки. Я захрипша. Переболіли. Нічого страшного. Дивіться, як це схоже на долму. Долму, сурму, як хто каже. Ось отакі гарнюсенькі, гарнюсенькі. Це голубчики з бурякового листя. Ну, а це звичайні голубчики, це заморозка. І зараз я буду робити 50 на 50. Ось так, бачите, трошки цей, трошки оцей. Ой, вони такі смачні. Оці голубчики, це просто щось з чимось. Такі класні, класні. Тут ще поставили варити перчики, теж заморожені перчики. Все, зажарочка така, плитка грязна, як приїхали, капець просто. Уборки море. Дивіться. Дікчо собакін такий, от ці собакін такі. Стірки моря, ви дивіться. Все перестіруємо, все перецейкуємо. Тут у нас прямо з простиней і з полотенець, рушничків. Рушничків у нас тут ціла батарея. Бачите це? Ой, клас, клас, клас. О, а чого це ви? Це вони закрилися зранку так, гарнюня. Чи сьогодні, може, морозець був? Що це вони якісь такі? Такі якісь странні. Мабуть, сьогодні був якийсь чи морозець, чи що. Мабуть, ви дивіться. Да, трохи був морозець сьогодні. А, вчора така краса була, вони квітли повністю. Отак, все оце квітне в мене. Це дуже-дуже класно. Ці розквітли, ви дивіться. Гарнюнькі, бджілок море. Да, був морозець, бачите, похилилися вони. Ще вчора вони були такі гарні-гарні. Ага. Ось чому ввечері вчора було так холодно. Що, кокошечки, всі скучилися. Ай, каші наварила, все наварила. Коротше, ось так от у нас поки все. Куча постірушок. Мама вчора приїхала, воно томати збирає ще, ёлки-палки, що з ними робити, взагалі непонятно. Ну, коротше, приїхали і давай знов займатися справами. Ось так у нас вдома. Ще в мене, <clears throat> пробачаюсь, голоса зовсім нема. А ще в мене вдома ось такі маленькі жителі. Дивіться. Це ахатінці. Ось такі і ось такі. Прикольні, класні. Кому буде цікаво, я ближче покажу.